To find the courage to overcome.
Учасники кліматичного саміту COP27 у Єгипті дійшли згоди. Вони ухвалили документ, який засновує фонд втрат та збитків. З нього виділятимуть кошти бідним країнам, які постраждали від кліматичних лих.
To look at the current
Утім, після напружених переговорів, які тривали всю ніч, країни так і не затвердили жодних заходів щодо зменшення викидів СО2.
We will have to follow through with adoption of legislation decisions. Thank you very much.
I now invite the COP to adopt the decision entitled Funding Arrangements for Responding to Loss and Damage Associated with the Adverse Effects of Climate Change, including focus on addressing loss and damage.
Тепер я пропоную проголосувати за пункт, який називається «Механізми фінансування у відповіді на втрати та збитки, пов'язані з несприятливими наслідками зміни клімату».
Проте навіть тут затвердили не все, деякі неоднозначні моменти перенесли на наступний рік. Серед них питання, хто має виділяти кошти для цього фонду і скільки.
This is the make or break.
Це вирішальне десятиліття, проте ця угода недостатній крок уперед для людей та планети.
But what we have in front of us is not enough of a step forward for people and planet.
Вона не передбачає додаткових зусиль головних виробників парникових газів щодо зменшення обсягів викидів.
It does not bring enough added efforts from major emitters to increase and accelerate their emissions.
Emissions peaking before 2025, as the science tells us, is necessary.
В угоді немає пункту про початок зменшення викидів з 2025 року, а ще немає чіткої пропозиції про поетапну відмову від вугілля.
Not in this text. Clear follow-through on the phase down of coal. Not in this text.
Кліматичний саміт тривав на єгипетському курорті Шарм-ель-Шейх 2 тижні. Як і прогнозували, представники коло 200 країн-учасниць ООН не взяли на себе підвищені зобов'язання щодо зменшення викидів, зокрема й через енергетичну кризу, яка охопила Європу та решту світу. Ціни на енергоносії злетіли. У європейських країнах знову активно переходять на обігрів вугіллям. Не випадково цього року на саміт уперше запросили нафтогазових виробників. До речі, наступна кліматична конференція відбудеться в ОАЕ. Ця країна, як і Єгипет, пов'язує своє майбутнє з продажем нафти та газу.